Будеш гранітний, будеш білий і просто будеш. Моє коліщатко покриється павутиною пилом, може, навіть заіржавіє, але рано чи пізно доведеться його рухати, запускати, пришвидшувати.
У місті мого дитинства все нижче, все довше, коли над дорогою бачу табличку з його назвою, перекресленою червоною рискою, знаю, що можу нарешті розігнути спину і не дивитись весь час уперед.